Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. І сьогодні в цьому відео ми з вами будемо відкривати мега скарбнички в Бравл Старс. Їх буде близько 10 штук в цьому відео. Відос, я вам обіцяю, сподобається, тому зразу можете поставити лайк та підписатись на цей канал. Вам не важко, але мені максимально приємно і ви завжди зможете передумати. Ну і я буду починати.
До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди є під відео.
Чому я сказав приблизно 10 мегаскарбничок? Тому що мені ще досі скидують, типу, я вже почав озвучувати, монтувати, і пацани ще досі скидують, типу, я не хочу просто, щоб вони записали і воно пропало, тому так додаю. Ось, на даний момент в нас 7 чи 8 скарбничок. Так, полетіли. Я не дивився, що буде випадати, ну як, я частково там бачу, що там будуть легендарні, міфічні, ну коротше, вони відносно везучі, я дуже здивований. Можливо, у вас є питання, чому тут нема моїх мегаскарбничок, а все просто, я стормозив, коротше, і забув зіграти. Я сьогодні став десь 12 година і такий, стоять, точно, як же пацани почали скидати мега скарбнички, то я згадав, але вже було пізно. Ось. Та я би навіть якщо став раніше, не думаю, що я би встиг набити фулову мега скарбничку. До речі, перший епічний стардроп у нас пінчик на Бель. Ну, в принципі, вже хоч щось, ну, скарбничка взагалі не везуча. Так, тільки рідкі, суперрідкі, я не знаю. Як для першої мега скарбнички це прям погано. Можливо, не треба було її ставити на початок, тому що там справді є дуже везучі. Так, до речі, епічний. І це скінчик, до речі, народ, це скінчик на газ. Я теж на днях його вибив. Легендарний. Легендарний дроп. Пліз, тільки не пасівка, будь ласка. Це скін чи ні? Та, це скін. Я вже хотів сказати, що так, це ПМ, ну ні, це скінчик. Ну, до речі, пацану під кінець так непогано підфортило, я думав, що це вже все, до речі. Так, скільки у нас лишилося? 4 стардропа. Ну давай, давайте ще якийсь скінчик, хоча б рідкий, хоч щось. Так, тут теж очки сили, до речі, 10 очків сили чи скільки? Так, до речі, пацана в натурі 10 тисяч очків сили. І що ми з вами отримали? По суті, скінчик на ПМ, скінчик, так, два скінчики ми з вами отримали. Ну, загалом непогано. Окей, полетіли до наступної мега скарбнички. Що у нас тут є? У нас тут є монетки, блінки, очки сили. Ну, стандартно, типу, на початку. Так, ну що ж, поїхали. Супер рідкі, рідкі. Ну, прикольно, що пацани швидко відкривають, то есть я стараюсь чуть більше затягнути, щоб відос якомога, ну, вийшов там, ну, до хвилин 10. Ну, типу, якщо вже не встигаю, тоді починаю скоріше робити. Це такий вам ось секрет відкриваю, що в середньому я стараюсь зробити відос від 10 до 15 хвилин. Так, відкриваємо знову супер рідкий дроп. Ну, поки не щастить, але це ще не кінець. Ще цілих 12 стардропів. Ну, в принципі, очки сили, монетки теж потрібні. Мені дуже шкода, що я на спідрані не пройшов, тому що, ну, там непоганий був, здається, там дається около 300 очків сили десь. До речі, епічний. Ну, який пінчик, я вже розчитував на скінчик. Ну, окей, до речі, питають блінки, ну це взагалі бред. Так, залишилось 4 стардропа. А ну давай, давай, під кінець, давай, легендарний стардроп, пліз, пліз, легендарний. Так, епічний, тихо, епічний. Навіть міфічний, добре, добре. Так, лайк, підписка, народ. Зараз випадає звідси А ні, звідси легендарочка не випадає, ну коротше.
Це Джекі чи це скінчик? Ну окей. Тоже непогано під кінець мега скарбнички. Мені здається, що це вже щось суперсели підкрутило, типу, щоб під кінець починало щастити. Так, ми отримали майже 1000 голди, скінчик, пінчики, блінк і чуть-чуть більше, ніж 350 очків сили. В принципі, непогано. Окей, полетіло до третьої мега скарбнички. І що в нас тут? Так, 50 блінків, 100 очків сили, 200 монет, вроді би. Так, поїхали. Спочатку нам випадають монетки, ну, стандартно, зараз підуть 10 рідких, там 8 суперрідких і в кінці просто 2, хотів сказати, легендарних. Так, народ, знову міфічний стардроп. Ну, давайте. Ну, який спрей, ну ви що. Так, до речі, епічний, епічний. Я тепер чекаю з епіка дуже скін. Останнім часом з епіка дуже часто почали випадати скінчики, я дуже здивований, чесно. Тобто, прям щастить на скіни. Ну, правда, більше прокачка потрібна, особливо на аккаунтах, які ви качаєте. Ну, в принципі, окей. Так, в нього бонусний стардроп, точніше їх 3. Ну і мега скарбничка якась слабенька. Ну, хоча, хто би говорив, я взагалі не відкрив. Так, останній дроп легендарний. А ну давай, народ, всі зараз прожимаємо лайк, підписку. Я не знаю, хоч би не пасівка, або гадж. Пасівка, пасівка. Ну окей. Зато легендарний стардроп. 730 монет, 150 очків сили, спрейчик, пінчик і, по-моєму, да, і пасівка. Або два спреї, або спрей і пінчик. Так, наступна мега скарбничка, вона вроді як фулова. Ну, до речі, кожного по-різному. Перший стардроп зразу легендарний. Окей. 1000 монет. 1000 монет. Ай, 1000 монет. Обідненько. Ну окей, полетіло. До речі, народ, ті, хто дивиться відос, хто скидували мега скарбнички, поки ви дуже везучі, прям нереально, я не знаю. Мені, по-моєму, за весь час випав один легендарний стардроп або два з мега скарбнички. І буквально там кілька міфіків. А вам, я дивлюся, прям щастить. Я не думаю, що це ось ця мега скарбничка така везуча. Ось, так що дуже непогано. Так, в нього ще 10 стардропів. Ну, поки йому слабовато щастить, чесно кажучи. Легендарочка пішла в нікуди, 1000 голди. Ліпше б вже очки сили випали. Ось. Так, 6 стардропів. Я надіюся, що ще буде хоча б якийсь міфічний, епічний. Ну, хоча б народ, міфік. Ви не думайте, я не дивився, типу, повністю. Тобто я бачив, що там були легендарні, були міфічні, але я не знаю, які там будуть. Так, і в нього був. А, чекайте, епічний, а. І все. 2000 мене, до речі, воно сило, 500 очків сили, дуже непогано. Ось мені би таке для прокачки зайшло би топово, але я стормозив. Так, наступна мега скарбничка. Так, ну вона знову показується фуловою, не знаю, чи вони ще досі багаються, чи ні. Хто не знає, там є візуальний баг, що типу вона повна, точніше відображається повною, а вона не повна, або навпаки, вона не повна, відображається не повною, а насправді вона повна.
Sorry, якщо якось тормознуто прозвучало, ну я думаю, ви зрозуміли, що я мав на увазі. Так, очки сили. Очки сили. Це не те, що мені потрібно. Мені на відос потрібні топові скінчики просто за 150 гемчиків. До речі, не знаю, чи вони можуть випасти. Вроді як можуть. Вроді як можуть, але я ще ні одного скіна за епічного не вибивав. Ось, переважно вибиваю за 80 гемчиків або 29. Ну, вже хоч щось. Так, відкриваємо, поки взагалі пацанчику не щастить. Самі очки сили сипляться, монетки, даблери. Так, 10 стардропів, братан. Братан. Давай, я за тебе тримаю кулачки, тобі має щось нормально випасти. До речі, якщо я не помиляюсь, йому навіть ні одного епічного стардропу не випало. Народ, а напишіть в коментах, чи в когось таке було, щоб, типу, взагалі навіть епічного стардропу не випало з 20 стардропів. Мені буде дуже цікаво почитати, тому що, ну, мене такого ніколи не було, типу. Але, до речі, у нього лишилося 4 стардропа, до речі, він може побити цей рекорд. Так, 3 стардропа. Ну, чекай, це, можливо, буде антирекорд. Ну, принаймні, на моїй пам'яті це саме... Ні, є. Є останній стардроп був епічний, і це пінчик. Ось це точно саме невезуча мега скарбничка. 1100 монет, там 400 очки сили. То жесть, пацан. Я тобі співчуваю, чесно. Я тобі співчуваю, капець. Ну скільки ж може не щастити все-таки? Brawl Stars жорстока ігра. Жорстока. Так, у нас починається нова мега скарбничка. Так, ну, спочатку теж не щастить. До речі, якість, ну, не HD, но хоч щось. Так, окей, епічний стардроп. Епічний стардроп. Sorry, що заговорююся, емоції чуть переповняють. Ось. Пацану я искренне співчуваю. Ну і, до речі, не тільки йому. Тут я прискорю все X2. Знаєте чому? Тому що я прогортав до кінця, я не знаю, по приколу прогортав до кінця. Там тільки епічні, точніше, рідкі і суперрідкі, там навіть епіка нема. Це вже другий наш з вами пацанчик підряд. Пацани, я вам співчуваю, чесно. Я теж не самий везучий, але як мінімум там 2-3 епіка мені випадало. Да. Була мегаскарбничка, де мені не випало ні одного міфіка і леги, ну вже, ну, типа, хоч щось випадало. А вам чисто нічого. Так, це на даний момент, по-моєму, остання мегаскарбничка, поки мені більше ніхто нічого не скинув. Хоча пацан казав, що скине. Я не знаю, я не можу більше чекати. Ну, коротше, окей, полетіли. Блінки, монетки, очки сили. До речі, там на початку відосу був стардроп. Це мій стардроп, це не було з мегаскарбнички. Так, монетки, ну поки, в принципі, стандартно. Нічого нормального не випадає. Я вже не буду прогортувати до кінця, щоб мені було теж цікаво дивитися. І пінчик. Легендарний стардроп! Легендарний стардроп, народ. Лайк, підписка, і вам буде так само щастити. І це гіперзаряд на Тіка. Я точно не знаю, що він робить, точніше, ну, приблизно знаю, ну він слабенький. Мені здається, він слабенький. Фух, нормально так легендарний стардропчик залетів. Ось, настрій мені чуть підняв. Лут з нього мені настрій чуть Спортив. Так, знову Epic Drop, рідкі дропи, ну таке, ну таке. Epic Drop, до речі, пінчик на Чака, ну хлам, будемо об'єктивними. Так, супер рідкий хлам, йому просто хлам сипеться, ну але був легендарний стардроп, гіперзаряд теж непогано, 5000 монет. Могла виписати 1000 монет або 200 очків сили, братан. Так що теж сильно не сумую, тобі хоч щось випало. До речі, міфічний стардроп. А ну що з нього легендарний, братан, дві легендарочки. Так, і ти супер невезучий. Ще один гіперзаряд, того разу на мавпу. Ну, в принципі, може бути, звісно. Це краще, ніж нічого, но, чесно, мені тебе також чуть-чуть шкода. Так, пацики, а ну не розслабляємося. Тільки що прилетіло ще буквально 3 мега скарбнички. Пацан навіть скинув дві, за що йому дуже дякую. Вони буквально в останній момент встигли. І відкриємо ще їхні. Подивимося, наскільки їм пощастило. Ось. Так, перша мега скарбничка, ну це точніше стара, тобто лишилося 4 мега скарбнички. І вона не фулова, але навіть така мега скарбничка має собі легендарний стардроп, та ще й не з пасівкою. Це бравлер? Та, це бравлер, це перл. Пацани, пацани. Ну, мені здається, це заслуговує лайк підписку. Ну, типа, об'єктивно. Так, зразу ще один міфічний стардроп. Ну, так, ну тут мусив бути хлам, типу. Рідко щастить, щоб випав і перс, і скінчик, хоча у мене таке було. Хто не бачив, залітайте в плейлист відкриття Brawl Stars. Ой, а пацан, до речі, не дуже везучий. Ну, за 7 стардропів я вважаю, що це непогано. Так, чекай, тут щось лишнє полетіло. Хто не врубався, я маю на увазі то, що, типа, мега скарбничка вже закінчилася, а пацан ще вирішив щось лишнє записати. Ну, коротше, це ми виріжемо, все красиво зробимо. Так, і полетіли. Зараз у нас, по суті, мають бути дві мега скарбнички. Так, перший стардроп епічний. Я рахую, це дуже непогано, це, ну, гарний знак. Так, ну, правда, якість, звісно, бажає чекати кращого, надіятись на краще, но окей. В принципі, не критично, але все-таки, якби було нормально записано, було би краще. Ну, знову ж таки, пацан скинув дві мегаскарбнички, встиг, йому я за це дякую, тут випав гаджет. Я не знаю, чому, скоріше всього, чути по моїй озвучці, що мені, я не знаю, чомусь дуже подобається дивитися, як пацани відкривають стардропи, я не знаю. Типа, я їх не бачив, я не знаю, можливо, це через те, що я ще самого відосу не бачив, для мене це все в новинку, типу, що там випаде, я ж не знаю. Можливо, через то. Ну, мені озвучити прям в кайф, я не знаю. Так, був, що у нас було? О, до речі, пацан Драко відкриває, до речі. Драко, до речі, імба. Я рекомендую його відкривати, там гаджет просто бомба. Міфічний стардроп. Легендарний буде? Ні. Ну, міфік. Іконка. Ну, пацанчику я теж відносно співчуваю, то есть тут нічого такого супер не випало, але в принципі для прокачки у нього 16к кубків може бути. Так, зараз пацан, по суті, цей має перейти на інший аккаунт. Окей, він там почав тестувати пінчики, які випали, так що я вирішив це все перемотати і полетіли зразу до другої мега скарбнички. Так, ну я надіюся, тут йому більше пощастить, все-таки дві мега скарбнички, 40 стардропів. Так, і, до речі, перший епік, я навіть не встиг побачити, що там випало, ну добре. Так, другий епік, до речі. О, зразу йде міфік, ну я... Ой-ой-ой, це походу Ріко, так? Так, йому випав Ріко. Ну, в принципі, суперрідкий перс, непогано, я рахую.
Я рахую, непогано. Тож, народ, напишіть, наскільки ви вважаєте себе везучими чи невезучими, бо я, чесно кажучи, не можу себе віднести до везучих, але, в принципі, і не до везучих я теж це записати не можу. Я такий, знаєте, збалансований, що? Не знаю, як себе описати, але, в принципі, баланс імеєм. Сорян за русизми, до речі, но я озвучую стараюся швидко, стараюся прикольно озвучити, тому сильно не задумуюся, що я і як говорю. Так, в нас підходить до кінця мега скарбничка, і поки ми вибили, по суті, тільки Ріко, і більше нічого нормального не випало. Ну і, звісно, пінчик на Поко, так, про нього теж не можна забувати. Так, і що ми з вами отримали? Монетки, очки сили, спрейчик, пінчик, Ріко, ну таке. Окей, полетіли до наступної мега скарбнички. По суті, зараз це останнє, я тільки що перевірив телеграм-канал, ніхто більше нічого не скинув. Значить, в мене виходить, якщо я не помиляюся, рівно 10 мега скарбничок. Ось, полетіли. Так, 400 монет, 167 очків сили. Окей, а в нього не фулова мега скарбничка. Ну, в принципі, окей. Надіюся, звідси щось нормальне випаде. Прошу дуже, міфічний стардроп, давайте, пліз, мені скінчик. Пліз, скінчик. Ну, до речі, цей гаджет, якщо не помиляюся, непоганий, тому нормально. Могло бути і гірше. Так, ну і відос полегенько у нас вже підходить до кінця. Sorry, народ, за голос, я дуже сильно зараз кашлюю, дуже важко озвучувати. Тому ще раз попрошу поставити лайк на цей відос і підписатися на цей канал. Ось. Я багато часу трачу на подібні відео, як мінімум на монтаж. Ось, хтось каже слабенький, хтось каже поганий, хтось каже прикольний. З епічного стоять, чекайте, а з якого це стардропу випало, бо я не замітив навіть. А, чекай, це скінчик, так, то могло випасти із епіка. Я думав, що нам випав міфічний Міко. Ну і все, мега скарбничка у нас підійшла до кінця. На цьому буду закінчувати дане відео. Якщо воно вам сподобалося, пропоную поставити лайк та підписатися на цей канал. Якщо хочете бачити більше подібного контенту, то напишіть про це в коментах. Ну а з вами був, як завжди, Den_Man. До завтра.